Юра, добрий ранок.
Добрий
Добрий день.
день, ще лучший.
Хороший. І вчора був хороший день, правда?
Не.
Що ні?
Тяжко працював.
А, ну працював, да. Працюєш ти кожен день тяжко, то таке. Але день був хороший. По такій причині. Ось це його паличка. І тепер уже це його паличка. Навіть не думали, що таке може бути. Просто через відео у Ютюб і через прохання, може, у кого є, виявляється, паличка виявилася. І ще не де-небудь, а де? В нашому рідному селі у людей. І люди прямо ще й привезли додому Юрі паличку. Розказав він мені ці її переваги, каже, пробуй, яка вона. Піднімаю, да, порівняно з усіма іншими, вона набагато легша, легесенька, легесенька. Це паличка з Європи.
З Польщі.
Польща, да. От. Тут, ну, ще тут розказував все про кріплення, чим вона як відрізняється, все. Одним словом, це паличка хороша. Цю паличку він після того, як зламав, зробив <laughs> з трьох одну робив.
З трьох одну.
От, то тепер, каже, в мене так, та буде вдома по роботі, ще одна там ним так само складена, те коричневе, те чорне вже зовсім-зовсім геть стара, теж вдома до роботи, а нова буде на вихід, правда?
Боль.
<laughs> З новою вже не соромно десь вийти поміж люди. Ну і дуже приємно, тому що як купуєш, то купуєш що палку? Палку купуєш просто за гроші. Та куплена, та куплена. А коли люди дають, то люди дають від душі. Це треба цінувати, берегти. Тому ми щиро вдячні
Наталії Петрівні.
Наталі Петрівні, і тіть Зої, і дядь Петі. Да, вони, можна сказати, стали нашими першими спонсорами. Подарували паличку. Щиро дякуємо. Ну і хай вона не потрібна буде тому, у кого вона була. Ну, а Юрі вона дуже потрібна. І виявляється, вона дуже і дуже хороша. Да, ось такий був приємний день у Юри вчора.